Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини» і на початку заголовки випуску. Кого заявили «Динамо» і «Шахтар» на матчі української прем'єр-ліги? Хто залишив полтавську «Ворсклу»? Кого замість Малиновського хоче тренер «Аталанти»? І де дивитися матч «Бенфіка-Динамо»? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Друзі, дякуємо усім за вашу підтримку, за ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео, які розвивають наш спільний канал. Тож не зупиняємося і продовжуємо. Натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не у команді Першого футбольного. Приєднуйтеся, щиро вас запрошуємо. Нас тут разом уже майже 54 тисячі. Тож чекаємо, будемо разом вболівати і підтримувати українських футболістів, українські команди і не тільки. Футбольні новини на нашому каналі, плюс трансляції найцікавіших матчів. Заанонсуємо їх наприкінці випуску, а зараз переходимо до новин. Київське «Динамо» у польському Лодзі готується до другого матчу раунду кваліфікації Ліги чемпіонів проти португальської «Бенфіки». Нагадаю, що матч відповідь у вівторок, 23 серпня у Португалії, у Лісабоні на Естадіо да Луш. Бенфіка «Динамо Київ». Пряма трансляція на Першому футбольному. Тож не пропустіть у вівторок о 21:45 на нашому каналі. Тим часом київське «Динамо» опублікувало заявку на новий сезон української прем'єр-ліги. Загалом у цій заявці 52 футболісти. Це і список А, і список Б. Хочеться відзначити, що немає у цьому списку Влада Кулача, якому, ймовірно, доведеться шукати новий клуб, а також наявність лише одного легіонера Томаша Кендзьори. Президент «Динамо» Ігор Суркіс дещо розповів про трансферну роботу клубу. Цитую. Щодо Кабаєва, ми зараз перебуваємо у процесі переговорів. Думаю, нам вдасться порозумітися із Зорею, і Кабаєв незабаром буде в нашій команді. Коли ми підпишемо з ним контракт, офіційно оголосимо про це. А от Назариною ми ніколи не цікавилися і переговорів щодо нього не вели. Чи плануємо підсилитися? Ми постійно про це думаємо, але зараз дуже складно. Буває, що збігаються інтереси двох клубів, але не збігається інтерес самого футболіста. Більшість бояться їхати до країни, де йде війна. Луческу – це тренер, який працює з тими футболістами, що є у команді, і працює ефективно. За це я йому вдячний. На сьогоднішній день ми маємо те, що маємо. Під час війни ми не маємо можливості посилитися якісними легіонерами, зазначив Суркіс в інтерв'ю «Фандей».
Донецький «Шахтар» також оголосив заявку на майбутній сезон УПЛ. Ігор Йовічевич зможе розраховувати лише на двох легіонерів. До заявки потрапили півзахисник Невен Джурасик та форвард Ласіна Траоре. Загалом за списками А і Б гірники заявили всього 25 футболістів. Цікаво, що Ласіна Траоре, центральний нападник, обрав для себе номер 2. Тож саме двієчка буде на спині його футболки. Тим часом «Шахтар» готовий оформити новий трансфер українського гравця. Як повідомляє про Футбол Діджитал, гірники цікавляться вінгером Фехервара Іваном Петряком. Нагадаю, що в останньому матчі угорського клубу Петряк не потрапив навіть до заявки. Переговори між гравцем і клубом уже велись, однак не було конкретики. Але інтриги додає те, що скоро стартує УПЛ, та й сам Іван не проти перейти, тобто повернутися у рідний чемпіонат. Слідкуємо за перебігом подій, одразу про все повідомляємо у наших новинах. Тож натискайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш канал, а ми продовжуємо. І далі про полтавську «Ворсклу». Ще один легіонер залишив полтавський клуб. Наджеб Якубу перейшов з «Ворскли» до фінського Ільвес Тампере. Як зазначає офіційний сайт клубу, він скористався опцією призупинення контракту. Контракт із фінською командою підписано на один рік. Оренда чи футболіст повністю перейшов на правах вільного агента, поки що про це не повідомляється. Розберемося. А ось ФК Львів ризикує взагалі не стартувати в УПЛ. Клуб зіткнувся з нестачею гравців. Кадрові проблеми виникли у Львова, стверджує спортивка. Група футболістів відмовилася підписувати контракти на запропонованих клубом умовах. Львів не встигав виставити повноцінну команду на матч першого туру з Минаєм, тому попросив перенести зустріч. Цей запит УПЛ уже задовольнила. Існує варіант, що Львів взагалі не зможе стартувати у новому розіграші чемпіонату України. Але, на мою думку, це мало ймовірно. Олександр Зінченко і його «Арсенал» знову виграють. Зінченко вийшов у стартовому складі лондонського «Арсеналу» в виїзному матчі гармашів проти Борнмута, дебютанта англійської прем'єр-ліги. І вже на початку зустрічі лондонці двічі забили. У другій 45-й хвилинці ще один м'яч залетів у сітку воріт новачка АПЛ. Таким чином, 3-0. Гостьова перемога «Арсенала» і команда Зінченка на вершині турнірної таблиці. Три матчі, три перемоги. Що буде далі? Слідкуємо і коментуємо матчі на Першому футбольному. Наступного тижня у нас саме такий поєдинок. Тож слідкуйте за нашими анонсами, слухайте новини, підписуйтесь на наш канал. І далі про Миколенка.
Віталій Миколенко, або ж Микола, як його називають друзі, допоміг Евертону здобути перше очко у новому чемпіонаті Англії. Після двох поспіль поразок у стартових поєдинках англійської прем'єр-ліги Евертон зіграв вдома на Гудісон Парк із Ноттінгем Форест і розійшовся миром, а міг взагалі навіть програти. 1-1 загалом результат цього матчу. Забивали у другому таймі. Спочатку гості відкрили рахунок, але він тримався недовго. Наприкінці зустрічі Евертон зміг врятуватися від поразки. Наш футболіст відіграв увесь матч. Нічия 1-1. Головний тренер Аталанти Джан П'єро Гасперіні на прес-конференції перед матчем з Міланом прокоментував інформацію про потенційний перехід українського півзахисника Руслана Малиновського з клубу Аталанта до якогось іншого. Цитую. Він чудово грав у нас, однак у нас є і Ілічич. Малиновський добре адаптувався, зробив багато чудових речей. Однак Аталанті потрібні гравці, які забивають понад 6 голів за сезон. На ринку потрібно шукати тих, хто найбільше підходить твоєму стилю гри. Кінець цитати. Нагадаю, що торік Малиновський забив 6 голів, віддав 5 асистів у 30 матчах серії А. Але Гасперіні, виявляється, цього замало. У неділю 21 серпня Аталанта Мілан о 21:30. Пряма трансляція на Першому футбольному. Тож не пропустіть. Можливо, Малиновський ще зіграє, а можливо, ще й заб'є Мілану. Зустрічаємося і вболіваємо разом на Першому футбольному. І нарешті про те, де дивитися у вівторок матч Бенфіка-Динамо. Трансляція буде на онлайн-сервісі Megogo. Цей ресурс є офіційним транслятором Ліги чемпіонів в Україні. Ну і, звичайно, як завжди, наш канал «Перший футбольний», де вже майже 54 тисячі підписників. Дякуємо усім за довіру. Пряма радіотрансляція захоплюючого поєдинку у приємній компанії нашої творчої команди та вас, шановні наші найкращі вболівальники футболу. Тож не пропустіть можливість приєднатися до нашої аудиторії. Усіх запрошуємо, будемо чекати, вболіваємо за «Динамо» і перемагаємо разом. Вівторок, 23 серпня, Бенфіка «Динамо», 21:45 на Першому футбольному. Друзі, щиро дякуємо вам усім за підтримку, за розвиток нашого спільного каналу «Перший футбольний». Розвиваємо разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже класно роблять цю справу. Тож продовжуємо. Натискайте прямо зараз великий палець догори, хто цього ще не зробив. Ну і хто не підписався, щиро запрошуємо доєднатися до нашої команди Першого футбольного. Тож підписуйтеся, будемо разом вболівати і перемагати. Новини на нашому каналі, плюс трансляції найцікавіших матчів. Традиційно.
Традиційно анонсуємо їх наприкінці випуску новин. Тож, у неділю Аталанта-Мілан 21:30, у вівторок Зоря Ворскла, Українська прем'єр-ліга стартує. І саме у нас матч Зоря Ворскла о 14:45 у вівторок. Усіх запрошуємо. Ну а вже ввечері за київське «Динамо» Бенфіка прийматиме киян 21:45 на Першому футбольному. Тож у вівторок у нас великий футбольний день на нашому каналі. Ну а вже у четвер, після невеличкої паузи, АЕК Дніпро 1. 18:45, і це матч відповідь Ліги Європи, також плей-офф, і також вболіваємо за український клуб. Сподіваємося, що Дніпро 1 надолужить те, що втратив у першому матчі, і пройде далі. Тож зустрічаємося саме на нашому каналі. Разом ми сила! Пишіть, діліться думками, враженнями, рекомендаціями, побажаннями і пропозиціями. Ну а на сьогодні поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.